Штілівська викрутка, ну, метал, намотка, навіть менше, тим, чим ручка. Ну, за що триматися. І, і показує міжвиткове в клеми. І вони сідають так дуже е, глибоко туди всередину, що їх неможливо ні достати е, рукою чи пальцями, треба якісь спеціальні гачки робити. Дивіться, як по дешманському намотаний, розтягнуто, тут трошки усилено е, двома тими нитками, витками. Ну що, любителі і шанувальники Einhell, здивував я вас. Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така е, дискова циркулярна пила від торгової марки Einhell. Е, принесли мені її в ремонт з того, що вона там щось там диміла і іскрила. Е, дивіться, вже в мене пішов процес роботи, і я захотів вам показати е, цю пилку. Ну, побачите зараз все самі. Модель R T C S сто дев'яносто L з потужністю тисяча п'ятсот ват. Я свої відео завжди стараюсь показати спочатку до кінця, але тут е, трошки вийшло не так. Ну, я почав розбирати і побачив, що буде дуже цікаве е, відео, що буде, ну, буде цікаво, що вам показати, і вирішив вже розібрано показати, е, що з пилкою не так, і, як скажімо так, е, які її мінуси, і показати любителям Einhell, що таке Einhell німецький. Ну, як то скажемо, німецький, то все зроблено в Китаї, звичайно, але покажу всім любителям Einhell, що таке Einhell. Дивіться, в цієї пилки згорів ротор. Ось я прозванюю і показує міжвиткове. Як я вже вам показав, що ротор згорів в цій дисковій пилці. Ну, скажімо, можна любу дискову пилку спалити, загнати, притиснути, але дивіться, ось який роторець. Це виходить, що тут тисяча п'ятсот ват в такому роторці. Ну, зараз я вам приближу, покажу. Дивіться, штілівська викрутка, ну, метал, намотка, навіть менше, тим, чим ручка. Ну, за що триматися. І дивіться, Einhell, який має просвіти. Процентів тридцять він не домотаний. Зараз я вам приближу. Зверніть увагу, приблизив. Дивіться, які просвіти. Процентів тридцять не домотано. І тому такий ротор отримує швидко нагрузку, гріється і горить, якби в нього робиться міжвиткове. Це його такий перший косяк серйозний цього Einhell. Так, дивимося статор. Ну, статор, як бачите, ось такий. Витки вже також тут трошки повідклеювалися. Ось такий статор, бачите, заплавився всередині. Я не міг навіть витягнути ротор і з цього статора, бо так заплавився, неможливо було витягнути. Далі, щоб розібрати, дивіться, ця пилка має лазер, да, там лита підошва, ну, Ось таку ручку має. Ну що далі? А щоб розібрати ось цей лазер, провода заходять сюди, тут немає ні фішок, щоб від'єднати з плати, ну, щоб роз'єднати ось так, та, щоб ось так боком ротор витягнув. Треба ще розбирати до лазера, ось цей весь корпус розібрати, щоб добратися до лазера і це все роз'єднувати. Ну, зроблено так, скажімо, щоб, щоб не ремонтували. Є, бачимо, плавний пуск, кнопка. Це теж мені цей момент не сподобався з цієї розбірки, щоб його її розібрати. Ось така ситуація виходить. Далі по щіткотримачах. Щіткотримачі заходять в статор, ось всі контакти в клеми, і вони сідають так дуже глибоко туди всередину, що їх неможливо ні достати рукою чи пальцями, треба якісь спеціальні гачки робити. І ще непонятно, як я буду їх туди попадати. Ну, подивимося, зараз ми будемо це все збирати, бо є в мене новий ротор. Зараз я вам покажу новий ротор. Дивіться, новий ротор, все ідентично, так само недомотаний, є ось такі пустоти, процентів тридцять-тридцять п'ять, напевно, вже недомотано тут, я так думаю. І ціна такого ротора вісімсот п'ятдесят гривень. вісімсот п'ятдесят гривень. Ну і ще плюс за доставочку сто гривень плюс-мінус заплатите, там чи вісімдесят, і рахуйте ось такий ротор. Як бачите, пилку загнали з таким роторцем, з такою намоткою. Диск рідний, видно, що навіть ще не стерся, напайка є, все є, не затуплений. Також щітки оригінальні, дивіться, та їм ще працювати і працювати. Ось вони так на таких клемах. Так само, я думаю, такі щітки буде знайти нереально. Ось такою штукою треба буде щось підганяти, ставити сюди. Ось так Einhell заморочиться. Ну, як говорячи, до Einhell червоного, ну, запчастинами взагалі проблема. Що до тих старих жовтих щось можна знайти там до перфораторів, до болгарок, ну, до червоного Einhell так роблять ексклюзивно, бо везуть його там з Китаю в Європу, з Європи в Україну, і з запчастинами взагалі тяжко. Підшипник задній шістсот двадцять дев'ятий фірми C N H S. Ну, підшипнику нічого не бракує, підшипник переставиться на новий ротор, так як цей ротор мало що різав, взагалі та дискова пилка мало що різала. Ще одне хотів що зауважити, що антивібраційної резинки там такої, що на підшипник вдягається, всередині немає. Ось таке кільце резинове під підшипник ставиться, та й все. Ну, якщо підшипник заклите, корпус вилітає і ви його не знайдете. Ось така, також мінус. Ну що, буду пробувати збирати. Зараз поставлю підшипник, звідси перекину.
Потім запресую ротор туди, зберу, і самі цікаві моменти, коли буду, буду ставити щітки, я думаю, я вам це обов'язково покажу. Статор зараз поставлю на місце і тоді все буду по порядку встановлювати. Зібрав пилку, замінив той ротор, поставив новий. Дивіться, тепер саме головне, оцей щіткотримач з цим контактом попасти туди в клему. Ну, це я говорю, це ще та буде зараз забава, це все зробити. Тобто треба, щоб і щітка не вилазила, ну, ви розумієте, запхати. І плюс зразу контакт попадати, і щіткотримачі ще втоплюються десь приблизно на півтора сантиметра нижче. Ну, щоб там направляти тими ось такими вузькими, скажімо, такими плоскогубцями, ну, не знаю, буде дуже погано. Ну, буду зараз старатися, кажу, ну це дійсно така фігня. Витягувати, мені здається, було їх легше. Зараз ми будемо пробувати їх туди поставити. Що, щіткотримачі щітками поставив. Дивіться, цей щіткотримач приблизно хвилин п'ять бавився, ну, поставив. З тим трошки було довше, бо тут, бачите, йде так на зріз. І, ну, погано видно і той контакт, і погано допомагати там викруткою і плоскогубцями. Ну, все-таки я поставив. Коротше, щоб ви розуміли, оці щітки поставити, я скоріше дискову пилу зібрав, поміняв підшипник, поставив статор, контакти, кнопку підключив це все, ну, якби підключив, вложив. Швидше в мене вийшло, чим з тими щітками бавитися. І тепер, щоб їх витягувати, ви подивіться, та? Дивіться, ну, сховані вони взагалі, там приблизно вниз ще на скільки там, на два сантиметра сюди вниз. Так само треба якимось там брати гачками, витягувати. Ну, я робив, в мене є такий спеціальний, якби, такий гачочок, оп, витягую. Ну, ще та заморока, ви захочете подивитися, в якому стані щітки, ви е, витягнути, поки вставити. Ну, коротше, хвилин двадцять п'ять роботи, як мінімум, тільки на самі щітки. Така от невдала конструкція щіткотримачів. Ну, не знаю, для чого вони то зробили. Весь інструмент ж роблять так, щоб отак можна було достати зверху і легенько їх вставити. Або на різьбу щіткотримачі пробки закручуються. Ну, тут щось Einhell вирішив заморочитись, зробити ось такий корпус е, заокруглений. Ну, коротше, чим більше заморочились з дизайном, тим важче її в обслуговуванні. Ось так. Дивіться далі, щіткотримачі як поставив. Е, ще вони фіксуються ось такими пластинами. Ще одна така заморочка. І їх треба зафіксувати, закрутити. Щіткотримачі закриваються ось такою сіточкою, щоб повітря проходило. Зараз ми включимо, перевіримо, як вона працює. Підключив, провіряємо, як працює.
Все добре, не іскрить, крутить в правильну сторону, як має бути, бо є такі нюанси, що деколи при заміні ротора ротор починає крутити новий в другу сторону, не в ту, що треба. Тоді ми що беремо на статорі? Ми міняємо полярність на щітках, якщо не іскрить, то буде працювати. А буває таке, що міняєш полярність, а воно тягне дугу і сильно іскрить. Тоді вже цей ротор не підходить. Так, ага, включився лазер. Так, ага, є ще підсвіточка така. І є лазер. Ось так. Дискова пилка зроблена, як бачите, запчастина до неї є. Я знайшов, але бачите всі мінуси ось цих якорів, які неповноцінно намотані і маленькі, де там пише тисяча п'ятсот ват. Також ви побачили всі, скажімо так, нюанси при розбірці і установці щіток. Ну, так що нема що вестись на оцей лазер, на оцю підсвітку, на ту литу підошву. І дуже вона важка в обслуговуванні, якості самого двигуна нуль, як бачимо, немає. Щіткотримачі і щітки взагалі так зроблено, що ну, добратися нереально. Ще раз показую вам ротор зблизька. Дивіться, як по дешманському намотаний, розтягнуто. Тут трошки усилено двома тими нитками, витками. Ось такий дешман. Підшипники також йдуть з дешевих цієї пилки. Ще один мінус, що немає розпорюючого клина тут, який не дає затискати досці, наприклад, диску. Та доску ви розпилюєте, і вона зжимається і затискає диск. Тобто нема того клина, і без того клину можна швидше спалити ось цю дискову пилку. Ну що, любителі Einhell, здивував я вас, да? Зовсім немає якості в цьому інструменті, і в багатьох також моделях цього інструменту немає якості. Так що, шанувальники Einhell, більше не пісяйте кипятком на цей німецький інструмент, тому що це, ну, є такий дешман. Дешевий дешман, як скажемо, в такій увісці. Навіть попадалась в мене газонокосілка електрична на колесах, також там двигун був на процентів тридцять недомотаний. Наступний раз, як попадеться, обов'язково я вам покажу. А тепер по ціні ремонту. Ротор коштував вісімсот п'ятдесят гривень, робота триста гривень, це виходить тисяча сто п'ятдесят гривень або двадцять сім доларів. Що, тепер підіб'ємо підсумки. Нова така дискова пилка, я дивився, в районі чотири тисячі чотириста — чотири тисячі вісімсот коштує, ремонт вийшов тисяча сто п'ятдесят, замінили ротор. Як бачимо, хто полюбляє Einhell, як кажуть, німецьке, нічого тут німецького немає, це такий, скажімо, дешман в обвісці. Обвісили його, дали лазер, дали там плавний пуск, і ви маєте ось таку дискову пилку за чотири тисячі. А якості, як бачимо, нуль. нуль. Дешевий ротор, дешеві підшипники.
Ось на цьому буду закінчити своє відео. Все, що хотів вам показати, показав. Всі нюанси вам розказав, ціни на запчастини і на роботу оголосив. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками. Пишіть також коментарі, хто користується е, технікою Einhell, які були нюанси, чи є до неї запчастини, бо, як я кажу, і практика показує, е, запчастин до болгарок і там до перфораторів деяких, ну, немає, немає запчастин. Ну і по традиції всім вдалих ремонтів.